Дорогі українці, які знаходяться під тимчасовим захистом за кордоном, в тому числі в Італії, не поспішайте збирати валізи, навіть якщо Політіко опублікувало такий заголовок, що Ukraine needs its people back, тобто Україна потребує своїх людей назад. Інформація швидко, звісно ж, пішла інтернетом, багато хто почав хвилюватися, але є важливіша новина із Брюсселя, яку мають знати всі, хто перебуває за кордоном з тимчасовим захистом. Адже вчора, 4 червня 2025 року, Єврокомісія офіційно запропонувала продовжити тимчасовий захист до 4 березня 2027 року. Вчора представлено цю пропозицію. Причина, бо війна триває, ситуація в Україні залишається нестабільною. І ж яка мета? Дати правову визначеність і спокій мільйонам українцям, які перебувають у ЄС. Що ж буде далі? Чекаємо на офіційне ухвалення рішення. Звісно, ті, хто має тимчасовий захист в Італії, потім будемо бачити, як треба буде його продовжувати в Італії. Но головне, щоб комісія затвердила це рішення. Но не забувайте, що якщо вже хочете перейти на інший дозвіл на проживання, такі, наприклад, як на робочий, то робіть це, щоб щороку не переходити ці круги пекла, які ми переходимо, коли йде закінчення терміну дії тимчасового захисту. Тому йдемо вперед, рухаємося вперед. Якщо ви хочете знати, як перейти в інший дозвіл на проживання або бути в курсі всієї достовірної інформації згідно законодавства, згідно рішень офіційних, згідно інформації, то підписуйтеся на мій закритий телеграм-канал SOS Мігранти 2025 року. Номер телефону WhatsApp 320 08 08 917. І я зразу передам ваш контакт асистенту, вона зв'яжеться для деталей. Майте достовірну інформацію під руками, а не те, що нас збиває з пантелику і не знаємо, куди далі бігти. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор та коуч в Італії. До нових зустрічей!